Усе тут.
Ти геній, Гет.
Не сумнівався ані секунди. Доправимо вірус у безпечне місце.
Ти зробив з мене зрадника. Налаштував мою сестру проти мене. Змусив мене вбити рідного брата. Ти!
Знову те саме, набрид! Шоу порівняно з ідеєю. Одне життя взагалі дрібниця.
Що з тобою сталося, Брікстон? Ти змусив мене убити тебе раз. Вдруге цього не станеться.
Брате, ти можеш вірити в машини, а ми в живих віримо.